Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Засновник так званої приватної воєнної компанії «Вагнер», відомий шовініст Євген Пригожин погрожує вбивством відомому російському журналісту Олександру Нєвзорову. Пригожин підкреслює, що в разі, якщо російський суд заочно засудить Олександра Нєвзорова, журналісту, звичайно, немов би нічого не буде загрожувати. Однак вагнерівці знайдуть його в будь-якій країні і знищать. По суті, це відкрита погроза вбивством, оприлюднена одним з представників російської чекістської еліти. Адже ми розуміємо, що насправді приватна воєнна компанія «Вагнер» – це тільки прикриття для Федеральної служби безпеки Російської Федерації або ж Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. І бійці цієї так званої компанії виконують особисті завдання президента Російської Федерації Володимира Путіна. Про ніяку приватність тут говорити не доводиться. Хіба що можна сказати, що Володимир Путін та його кримінальне оточення приватизували саму російську державу і діють від її імені як організоване злочинне угруповання. Вбивство політичних опонентів – це не новина для Москви. Саме цим займалися представники Народного комісаріату внутрішніх справ Радянського Союзу, а потім Комітету державної безпеки СРСР. Достатньо згадати, як НКВДисти полювали на головного опонента тодішнього радянського диктатора мерзенного Йосипа Сталіна, колишнього міністра оборони Радянської Росії, члена Політбюро ЦК партії Льва Троцького. Достатньо згадати про вбивство лідерів організації українських націоналістів за прямими вказівками керівників Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Вже в путінські часи ця традиція вбивств на замовлення здійснювалася працівниками Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Їхні невдачі і дали можливість усвідомити всю злочинну роль російського політичного керівництва у розправі над своїми ворогами. Згадаємо хоча б про отруєння колишнього працівника радянських і російських спецслужб Олександра Литвиненка, відомого своїми свідченнями щодо справжніх дій російського президента Володимира Путіна та інших злочинних чекістів. Ну і з недавнього минулого це провал російської операції по отруєнню колишнього працівника Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергія Скрипаля та його доньки. Після чого стало очевидним, як діють працівники Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації на території західних держав. У Москві, звичайно, ніколи не підтверджували своєї причетності до цих злочинних дій. Навіть злочини працівників Народного комісаріату внутрішніх справ Радянського Союзу, а потім Комітету державної безпеки Радянського Союзу стали очевидними або після того, як було знищено одного з найбільш відомих керівників силової системи СРСР маршала Лаврентія Берію, або після того, як розпочалася Горбачовська перебудова. Звичайно, злочини путінських часів не до засудження Російською Федерацією і не до визнання причетності Володимира Путіна та інших російських політичних і військових керівників до цих злочинів. Ба більше, самі учасники політичних вбивств отримують нагороди від російського політичного керівництва. Так, вбивця Литвиненка Андрій Луговий став депутатом Державної думи Російської Федерації від так званої ЛДПР Володимира Жириновського, ще одного злочинно-кримінального угруповання, яке намагається зробити вигляд, що є політичною партією. Ну і от тепер ми бачимо, що запит на вбивство переймають так звана приватна воєнна компанія. Тобто російські спецслужби вже не хочуть діяти від власного імені, а хочуть діяти від імені Вагнера. Вагнер і без того зажив собі недоброї слави тим, що займається планомірними політичними вбивствами у тих країнах, куди бійці Пригожина надіслані президентом Російської Федерації Володимиром Путіним для збільшення політичної ваги Російської Федерації або ж для заробітку грошей для корумпованого по самі вуха російського режиму. Мова йде насамперед про Центральноафриканську Республіку чи Малі. Правозахисники підкреслювали, що вагнерівці використовуються у цих країнах для розправ із опонентами режиму. І саме для цього потрібні керівникам Центральноафриканської Республіки чи Малі, які самі не хочуть бруднити руки у крові своїх опонентів. Очевидно, що ця функція так сподобалася Євгену Пригожину, що він тепер обіцяє взяти участь у знищенні тих, хто критикує путінський режим і розповідає про те, чим насправді є кримінальна влада президента Російської Федерації та його корумпованого оточення. Ну і, звичайно, Пригожин, як і інші Гвинтики з путінської системи, яке цілком і повністю залежить від ставлення до них першої особи, дуже хоче вислужитися перед Володимиром Путіним, продемонструвати президенту Російської Федерації, що готовий на виконання будь-яких, навіть найбрудніших наказів російського президента. І тут, як ми знаємо, Пригожину є із ким конкурувати, тому що у оточенні Володимира Путіна злочинець на злочинці, мерзотник на мерзотникові, вбивця на вбивці. І кожний хоче конкурувати із іншим на патент на вбивство. Як це і буває у країні, яка поставила себе за головну мету безславного існування – війну із жінками і дітьми. В той час, як президент Російської Федерації Володимир Путін планує боротися із мільйонами людей, знищувати українську критичну інфраструктуру, домагатися того, щоб мільйони людей залишили місця свого проживання або жили у темряві і холоді, і аж радіє, що такі злочини може публічно визнавати на своїх ганебних прес-конференціях, Євген Пригожин обіцяє вбити Нєвзорова, який просто насміюється над Володимиром Путіним і дає зрозуміти, що той, хто вважає себе пам'ятником, насправді є жалюгідною, закомплексованою людиною, що мститься за свої комплекси тим, хто бореться за свободу і не збирається миритися із диктатом диктатури так, як із ним змирилися громадяни Російської Федерації, що підтримують своє керівництво у його злочинних людиноненависницьких діях. І таким чином породжують нових і нових вбивць, нових і нових Пригожинів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!